В Україні на обліку в органах охорони здоров'я перебувають понад 77 тисяч наркозалежних, але фахівці стверджують, щоб отримати реальну картину, цю цифру слід помножити щонаменше на 10. Збільшується і кількість видів наркотиків на заміну, так би мовити, натуральним прийшли на менш небезпечні синтетичні. Молоді починають употреблять наркотичні віщества стимулюючого характеру, або галюциногени. Действительно, их на сегодняшний день по сравнению, допустим, если взять даже десятилетней давности ситуацию, их гораздо больше. Отличие кардинальное. То есть наркотик сам по себе, он не безопасен, а синтетики и особенно психостимулирующий ряд, они в кратчайшие сроки приводят к снижению умственных способностей человека и к инвалидизации. У Кривому Розі, ось вже четвертий рік реалізується програма замісної або метадонової терапії для тих, хто хоче позбавитися наркозалежності. Хоча цей метод викликає багато суперечок, але лікарі, які працюють за цією програмою, одноголосно стверджують її ефективність. Підбирається доза замістительної терапії, тобто доза наркотичного препарату, який він отримає длительно кое-то за це час У нього ламаються стереотипи того, що йому потрібно приймати наркотик ін'єкціонно. После этого пациент совместно с доктором, с психологом решает уйти от метадона, и ему проводится так называемая заместительная детоксикация. То есть ему эта дозировка препарата постепенно, длительно на протяжении 4-5 месяцев снижается вплоть до того, что пациент вообще перестает получать этот препарат и в ремиссии уходит, начинает жить своей жизнью. Існує також і інший різновид програми метадонової терапії для пацієнтів, які вже ніколи не зможуть обійтися без наркотику. В чому тут плюс? Пацієнт перестає розпространяти ВІЧ, гепатит, туберкульоз, має можливість получать качественную медицинскую допомогу других спеціалістів, при этом он не употребляет уличный наркотик. Соответственно, лица эти дольше живут, имеют возможность благодаря тому, что не получают. Именно медицинский препарат, а не уличный наркотик, восстановить свой социальный статус, устроиться на работу, как-то формировать свою социальную и личную жизнь. У перспективі планується відкриття ще двох пунктів метадонової терапії у Кривому розі на базі 3 та 17 міських лікарень. На прес-конференції лікарі розповіли також і про нові методи, які застосовують для лікування наркоманів. У нас використовуються нові підходи. це швидка і сверхбистра опіоїдна детоксикація. Тобто, благодаря тому, що ми маємо в своєму розпорядженні якої інтенсивної терапії ми можемо знімати обстрілентний синдром. пациентам различного уровня. Это могут быть соматически отягощенные пациенты, это могут быть пациенты с огромными высокими дозировками вплоть до 4-5 до грамм наркотического вещества в сутки. Это считается мегаломаническая просто дозировка. Мы имеем возможность им проводить лечение в условиях интенсивной терапии. То есть мы снимаем абстинентный синдром в течение суток от силы двух суток. Раньше у нас этого не было. Особливу увагу над тоже останніми руками лікарі приділяють профілактиці наркоманії серед школярів. З цією метою у місті навідіє спеціальна програма. Совместным рішенням 2010 года Горздравого відділу, ми почали осмотр всіх дітей, учащихся, школ, контингент, который активно сказать по своему возрастному цензу наркотизируется. Буквально вот за 6 месяцев этого года было осмотрено порядка 4,5 тысяч деток. Участь у профілактичних оглядах беруть наркологи, психологи та психотерапевти. Лікарі наголошують, вчасно виявивши схильність або випадки вживання дитиною наркотиків, батькам все ж таки легше буде щось вдіяти, аби запобігти цьому у майбутньому. Крім того, у продажу в аптеках є спеціальні тести для домашнього використання, які дозволяють визначити наявність наркотику в організмі людини. Крім того, спеціалісти вкотре нагадують, звикання до більшості наркотиків приходить з першого разу, а ось вороття назад у понад 90% випадків немає.